Вітаю всіх. Мені вилізла така інформація. Ну, я хочу це продивитись, я про це казала, що Росія погодиться на перемовини, вона погодиться, але якщо вже матиме якийсь такий серйозний успіх, один, наприклад, там, до інавгурації Трампа, наголошую, до інавгурації Трампа, тому що Трамп такий своєрідний товариш. Росія матиме стратегічний успіх на лінії фронту до інавгурації Трампа. Що мене вилітає, вибачте. Так, я скажу це так. Тепер дивіться, повторення ситуації, тобто коли вони перли. Чому це? Повторення ситуації, наступ і розвідка, наглядання за ситуацією. Що ж в ітогі буде? Ось вам на тему Трампа. Будь ласка, випало три карти, просто випало. Чому? Тому що вони пруть, повторна окупація, ну, як сказати, можливо, не повторна території, десь повторна, до речі, але знову швидко пруть, як тоді, як на початку війни. Зрозумійте. І ось потім споглядати на реакцію цього всього щастя. А тепер дивимось розшифровку. Тиск моральний, нерви, успіх. Тобто успіх у ворога. Конкретно ось вам дьявол, успіх ворога. Розчарування ворога успіх. Тобто у нас розчарування, у нього успіх. Все, якби, нічого нового. Вивчення ситуації, ось двійка кубків домовленості. Все. Дійсно, ось вам є. Є така тема, що він досягне якихось цілей. І тут, будь ласка, хоч ви звернули увагу на те, що я казала, що ворог дойде до певної точки і там зупиниться. Оце вже розвідка, це нагляд. От тут я можу сказати, що буде наступ до певної точки, він почне споглядати на ситуацію, що ж відбувається, як воно викручується. Це дійсно так. Будемо дивитися, як буде на практиці, але ціль в нього така є.